Так, ну це все, що кусочок у нас тут залишився. Це трошечки будемо згодом в кінці доробляти. Подивимося, що у нас, головне, що плітки вистачило, то що замовили. Оце отак хлопці за сьогодні зняли, зробили демонтаж. Така горцовочка. Тут же зняли землю під щебінь, спланували. Завтра будемо ось тут планувати цю площадку. Відкриємо, буде тут у нас один ковер під заборчиком, і отак от така буде отакий майданчик. Тому слідкуйте, телефонуйте, під'їжджайте, вибирайте, вибирайте. Будемо, допоможемо вам взяти якісну та сучасну бруківочку. Телефонуйте.